Це реально скарб. Це 12-кольоровий друк. У мене що сьогодні день народження? Тепер у мене багато нових принтаків. Це Bambulab, найкращий принтер для початківців. Цей принтер я розіграю. Всім привіт! Ви на каналі КУБАСТіК 3D. У мене є посилка від Bambulab. І не одна. Ось ще одна і ще кілька. Як ви зрозуміли, я дуже багато грошей витратив на доставку ось цих ось принтерів, тому що я оновлюю свою 3D-друкарню. Якщо ви уважно слідкуєте за каналом, то в минулому відео я продавав свої принтери. І все, що залишилося, це Prusa Mark 4, мій перший і, мабуть, найкращий досвід в 3D-друці. Я його залишив для себе, але весь цей простір дуже скоро буде заставлений новими принтерами. І сьогодні я хочу зробити розпаковку і показати вам, що ж знаходиться всередині цієї коробки та інших. Це буде цікаве відео для тих, хто ще ніколи в житті не мав досвіду розпаковки принтерів або будь-чого компанії Bambulab. Я думаю, що найцікавіша коробка буде найменша. А почнемо ми з гіганта. Ось він в самому низу, я тепер не знаю, як його дістати. Так. P1S Combo. Дуже важка коробочка, більше 22 кг. Це P1S Combo. Таких принтерів я на даний момент вже маю два, і це третій. І ця трійця буде складати основний костяк мого виробництва з 3D-друку. Тож, давайте розпакуємо. Я вже двічі робив таку розпаковку такого принтера, і скажу вам, це момент просто неймовірний. І зараз ви самі на це подивитеся. Саме цікаво, що це принтер мрій для багатьох. І для мене теж він колись був мрією, а сьогодні ось він для мене як подарунок на день народження з'явився на моєму столі. До речі, у мене сьогодні день народження. А розпаковую подарунки, але ділюся цими емоціями з вами. Подарунки, які зробив сам собі. Це додаткова пластина. А ось це принтер. Подивіться, як він запакований. У нас тут по кутах є пенопласт. Ось такі невеличкі вставочки для того, щоб принтер тут почував себе комфортно. Також трошки пупирки. І вона захищає верхнє скло, бо тут у нас є скло зверху. І все інше у нас знаходиться в пакеті. Це у нас комбо-версія, значить, що всередині має бути принтер, а також AMS система багатокольорового друку. Ми зараз звільняємо цей пакет від коробки і одним махом маємо дістати цей принтер. Це дуже зручно.
О! Easy. В коробці у нас залишилося теж, до речі, багато всього. Мабуть, це буде цікавіше вам показати. Тут у нас є цілих три катушки з пластиком і, що саме цікаво, невеличкий подарунок від Bambulab, ніби вони знали, що у мене день народження. З кожним принтером зараз Bambulab кладуть невеличкий кіт-набір, такий невеличкий конструктор, де можна за допомогою 3D-друкованих деталей, а також деталей електроніки чи механіки, які знаходяться всередині, зробити якийсь невеличкий проєкт. І це такий ніби екскурс в 3D-друк. Якщо це ваш перший принтер, вам буде цікаво зробити такий невеличкий проєкт. Відкладемо його на пізніше і знімемо це в наступному відео. А в коробці, окрім ущільнювачів різних, залишилися катушечки. Це у нас не повна катушка, а 200 десь грамів чи 250 помаранчевого PLA. Катушечка з такою самою кількістю зеленого PLA. Саме ці кольори чомусь Bambulab кладе з усіма принтерами серії P. По неповній бобіні десь по 200 грамів, якщо приблизно по лічильнику подивитися. Але найцікавіше це ось така катушечка. Вона запакована вже більш щільно, виглядає по-іншому. І якщо прочитати, тут написано Bamboo Support for PLA або PG. Це спеціальний матеріал, з якого ідеально друкувати підтримки для ваших деталей, надрукованих з PLA чи PG. Цей філамент зроблений спеціально таким чином, щоб зменшити адгезію між останнім шаром вашої підтримки і першим шаром вашої моделі. Таким чином, роблячи нижній шар моделі, який друкувався в повітрі, ідеально гладеньким. Ми ставимо між підтримками і моделлю відстань в 0 мм, вони здруковуються максимально щільно, шар до шару, але від'єднуються дуже просто. Класна штука, на жаль, його тут всього 250 грамів. Це не так багато. Це реально скарб, як і будь-який хороший філамент зараз. І дійсно, пошук необхідних матеріалів для вашого друку зараз схожий на пошук скарбів. Але все спрощує є-каталог. Бо віднедавна у розділі з пластиками для 3D-друку збільшився функціонал, з'явилося порівняння, відгуки, а також стало кращим групування та сортування. Тепер я можу обрати навіть українських виробників, таких як, наприклад, Монофіламент, Початок, PlexiWire. Ще оберемо кілька філаментів відомих компаній і натиснемо «Показати». Ось, наприклад, наш варіант PlexiWire помаранчевий PG 1,2 кг. На цій сторінці ми можемо побачити навіть відеоогляди на цей тип матеріалу або вибрати інші кольори цього ж самого виробника, цього самого типу. Натиснувши на кнопку «Де купити», можемо побачити, які є варіанти цін. Наприклад, ось цей для мене буде дешевший. Тепер шопінг для 3D-друкарів з є-каталог стає ще зручнішим. Дійсно, обрати серед такої великої кількості всіх виробників і всіх доступних магазинів В Україні можна в одному місці. І посилання на є-каталог я вам залишаю в описі. Заходьте та обирайте пластик для себе за моїм посиланням, а взагалі є-каталог дуже корисна звичка для тих, хто любить купляти в інтернеті. Все, в коробці більше нічого немає, і переходимо до найцікавішого, до розпаковки принтера. Да, я продав абсолютно всі свої старі принтери, окрім Пруси. І це зробило можливим ось такий апгрейд моєї 3D-ферми. Тепер у мене багато нових принтаків. Але що саме цікаве, що старі принтери знайшли своє нове життя. І кожен з них прямо зараз друкує для ЗСУ, бо їх купляли люди саме з цією потребою. Я дуже щасливий, що принтери, коли вони мені вже стали не потрібні, вони продовжують допомагати нашій армії наближати перемогу. Тож і ви долучайтеся, друкуйтеся для ЗСУ на сайті ДрукАрмія, є посилання в описі. Переходьте, реєструйтесь і наближайте нашу перемогу за допомогою 3D-друкованих деталей. Ну, а я вже, як бачите, роздягаю цього красеня. Ось він, P1S Combo. Я робив на нього огляд, але ще не розпаковував, тому буде, може, комусь цікаво подивитися, як він виглядає запакований. Зверху нас одразу зустрічає мануал приклеєний. Ось таким чином. Тут у нас вся необхідна інформація, якщо ви не знайомі з принтером або мало знайомі, ну, в принципі, для всіх буде корисно. Тут інструкція, як розпаковувати, як їм користуватися. Усі скляні поверхні у нас запаковані окремо в поліетилен, а із скляних поверхонь у нас верхня кришка та передні двері. Ззаду у нас уже встановлений ось цей хаб, який необхідний для підключення AMS-системи. Раніше він був не встановлений, його треба було встановлювати окремо, зараз він вже на своєму місці. Давайте заглянемо всередину цього принтера. Так, ну тут у нас цікавенько. А всередині дуже багато всього щільно спакованого. Що у нас тут? Це у нас Tool Box, коробка з інструментами та цими аксесуарами, які, до речі, мені вже неодноразово знадобилися в експлуатації минулих принтерів. І тут насправді дуже багато цікавого. Тут у нас є дріт для того, щоб підключити AMS, дріт для того, щоб підключити принтер до мережі, тримач для філаменту, екранчик, яким ми будемо керувати. Якщо це все обов'язкові елементи для повного функціонування принтера, то тут у нас далі з'являються речі для його обслуговування. Наприклад, додатковий хотенд, який можна буде в разі чого замінити. Він виглядає ось таким чином. Це нагрівальний та охолоджувальний блочок, можна сказати, в одному тілі. Так, вони такі, сопло замінюється прямо разом з хотендом. Це дуже зручно, але трошки дороговато. Один такий я вже використав, бо Щось пішло не так. <laughs> Ну а тут у нас дрібнички для обслуговування принтера. Мастило, термопаста, ключі, як ви бачите. Також у нас тут є деякі змінні деталі по типу леза, яке обрізає філамент. Невеличкий набір для того, щоб створити ось такий шпатель, а саме там буде таке лезо, магнітики, і це дуже зручний інструмент в користуванні 3D-друкарям. Тож тут, в принципі, досить багато всього, і цю коробочку я не викидаю, а залишаю на потім, бо це мій рятувальний круг на випадок чогось. Так, і ось вона АМС-ка. АМС-ка прикручена до підлоги. Ось тут система АМС у нас тримається, треба її звільнити. Я ж казав, що цей набор нам знадобиться. Дістаємо звідси ключ. АМС в студію. Ось вона, малеча. Ну, краса? <laughs> Скажіть. Всередині у нас знаходяться невеличкі пакетик з додатковими трубками, які можна замінити в разі чого. Тут все ідеально виглядає. Треба не забути, до речі, вийняти ось це. В спеціальних зонах для осушувача знаходяться осушувачі, <laughs> але вони не працюють. Вони щільно запаковані в пластиковий пакет. Треба його не забути вийняти, щоб це працювало. І тоді АМС-ка буде зберігати ваш філамент сухим. Ось так. З другим так само. Ну і звичайно. Заради цього я і купляв цей принтер. Ще у нас тут сушилка, щоб все було сухенько всередині. І що це? О! Моя кава. Дуже зручно. І, в принципі, все. Залишається лише прибрати ось цей спеціальний пластиковий блок, який тримав не тільки АМС-ку в нерухомому стані для транспортування, а й, в принципі, він знерухомує всі рухомі частини цього принтера. Це у нас штука, в принципі, одноразова, хіба що якщо ви не будете потім транспортувати свій принтер. Я буду його транспортувати, тому залишу. Ну і залишаються лише дрібнички. Ми забираємо залишившийся поролон, який тут приховує всі інші такі менш рухомі деталі. І розблокуємо друкуючу голову. Боже, вона неймовірна. Рухається карбоновими направляючими і виглядає супер. Ну, подивіться, це ж краса. А всередині прекрасно. Та ти що? Я дуже щасливий. Хоча це і мій не перший Bambulab P1S, але перший, який розпаковую на свій день народження. <laughs> Можете мене ще раз привітати. Вже хоч би весь скотч в житті був таким, він не залишає слідів. Це геніально. Вау! Краса! Залишається нам лише під'єднати екранчик. Один шлейф всього і нехитре кріплення.
Скло зверху. АМС-ка. Ззаду залишається лише підключити ось це сюди, поєднати дротом сам принтер з хабом і хаб з АМС-кою. На цьому розпаковку можна вважати завершеною. Ви вже, мабуть, знаєте і бачили в інтернеті, як працює ця машина, і огляд бачили на моєму каналі, але тепер бачили ще й, як він запакований і як він розпаковується. Зайняло це все приблизно 15 хвилин. Наступна коробочка. Невеличка коробочка з аксесуарами до Bambulab. Маючи кілька принтерів в користуванні, дуже важливо мати і аксесуари до них, бо в процесі експлуатації щось може ламатися, щось треба замінити або просто мати запас розхідних матеріалів. Тому ось що я замовив додатково на сайті Bambulab. Тут у нас два конструктора набори від Bambulab. Вони мені прийшли з іншими принтерами. Це у нас годинник і комп'ютерна миш. Тому мені точно є чим зайнятися у вільний час. Буде цікаво спробувати зробити ось ці наборчики. До цікавого, у мене тут є, почнемо, мабуть, з коробочки. В коробочці запаковано ось таким чином деякі речі. З першого погляду не зрозуміло, які. Ось така деталька. Це спеціальний хаб, який дозволяє до одного принтера під'єднати одночасно до 4 систем багатокольорового друку. А це означає, що на одному принтері разом з цією штукою я зможу друкувати максимум 16 філаментами. 16? Ніфіга собі. Ну, у мене всього 3 системи AMS, тому максимум, що я зможу зробити, це 12-кольоровий друк. Я купив цю штуку виключно для того, щоб зробити контент про неї, тому що 12-кольоровий друк, ну, звучить цікаво. Я думаю, що це буде дуже цікавий контент. І, відповідно, тут у нас є дроти для доєднання цієї штуки, поєднання між собою різних АМС-ок, і ось такий шмат PTFE трубки, а також мітізи для кріпіжу. Це, до речі, доволі дорога штука, але я дуже стараюся заради контенту, бо мені дуже хочеться робити цікаве відео, продовжувати робити цікаве відео про 3D-друк на українському YouTube, тому обов'язково підписуйтеся на канал. Також тут у нас є ось такі маленькі коробочки, і в них такі більш дрібніші, але важливі аксесуари. В цій, наприклад, що це у нас? О, тут у нас знаходяться додаткові нагрівачі та термістори для наших хотендів. Боже, як щільно запаковано.
Ось так це виглядає. Це у нас керамічний нагрівач, який буде нагрівати наш нагрівальний блок, і термістор, який буде вимірювати його температуру. Ця деталь потрібна, щоб зробити хотенд функціонуючим. Тобто ми приклеюємо на термопасту керамічний нагрівач до нагрівального блока. Ось таким чином вставляємо термістор в спеціальний отвір, поєднуємо це все, кліпси ми фіксуємо, і у нас повністю готовий до швидкої заміни окремий хотенд, функціонуючий. Єдине, що треба буде замінити ще кулер, поставити сюди кулер, і тоді все, супер. Це спростить нам життя, а ці речі, як завжди, розходник, який неочевидно, але дуже може бути необхідним в критичній ситуації. Наступна міні-коробочка. Тут у нас всередині ось така двіжуха. Як ви гадаєте, що це таке? Виглядає як хаб, дещо схоже ви могли бачити на екструдері принтерів A1 або A1 mini. Але ця деталь насправді у нас для принтерів серії P, і необхідна вона для того, щоб ми могли використовувати філамент із AMS, тобто воно вже поєднано зараз з AMS-системою, і філамент з зовнішньої катушки. І не один, а до 4 філаментів з зовнішньої катушки. І швидко міняти філамент, коли мені це буде необхідно. Ще одна коробочка. Це силіконові шкарпетки на сопло. Розходник, який дуже часто псується. Так, ну і в принципі це все, що у нас тут було всередині. А також у мене є ще отакі 4 невеличкі панелі. Всередині такої упаковки, досить великої, знаходиться панель 3D-друкована поверхня для принтера A1 mini. І це не текстурована поверхня, а ось така гладенька, для того, щоб перший шар моїх деталей був ідеально гладенький. Вона двохстороння, і таких панелей у мене цілих 4, тому що принтерів A1 mini у мене буде цілих 4. І зараз розпакуємо A1 mini. A1 mini. У мене їх буде кілька, і вони будуть такою допоміжною потужністю для моєї 3D-ферми. Чому саме вони? Ну тому що за одиницю коштів можна купити максимальну кількість ось таких принтерів. Вони найдешевші, найсучасніші. І це, come on, це Bambulab, найкращий принтер для початківців і для ось такого простого чого-небудь, що не потребує великої зони друку, не потребує друку складними філаментами. Тому A1 mini – це мій фаворит. Ви вже бачили розпаковку на каналі, але я з радістю це повторю. Тут у нас вже знайома ситуація. Пакет. Давайте це зробимо.
A1 mini. Легендарний принтер. Так, він запакований в пакет так само і зустрічає нас зверху Tool Box. Невеличкий коробочок з аксесуарами. Всередині у нас багато чого є, більше, ніж в P1S чомусь. Ключі вже мають ось такі ручки. Ви вже бачите, тут досить класно все складено. Додаткові елементи, які потребують закріплення на принтері. І також у нас тут є два вида мастила. Чому їх два? Поки що невідомо, будемо розбиратися. Круто! Додаткові інструменти — це завжди супер. Ось так. <laughs> Клас! У мене що, сьогодні день народження? А, так, я вже казав. Давайте ми його сразу дістанемо звідсіля. Ось так. І тут у нас із додаткового також є набір додатковий, і це мишка. У мене повторилася мишка. Я зараз трошки засмучений, як дитина, якій в кіндер-сюрпризі дві однакових іграшки попалися. Ну нічого страшного. Також у мене є Purge Wiper, я вже знаю, як це називається. Система скиду зайвого філамента, вона буде тут. І тримач для філаменту, трубка для філаменту і, нарешті, філамент. Для нього тут є все, але його насправді дуже небагато в комплекті. Деякі невеличкі інструкції, які, в принципі, мені вже не потрібні. І сам принтер, боже, ну який же він маленький і класний. Подивіться. Цей принтер розпаковується за 1,5 хвилини. Прекрасно. Було б світло, я б на ньому вже щось надрукував. А найприємніше для вас, що наступну ось таку коробочку з принтером A1 mini можете розпакувати саме ви, бо я вирішив розіграти ось цей принтер серед своєї аудиторії. Так, ви можете отримати Bambulab A1 mini, а він ідеальний для першого принтера або для не першого, а додаткового принтера у вашій 3D-майстерні. Ну а для мене це можливість створювати новий контент. Бо умова розіграшу – це поповнити банку, що є в описі під цим відео, на 200 гривень. Ця банка створена спеціально для підтримки роботи каналу КУБАСТіК 3D, бо створення контенту займає дуже багато часу, сил та, звичайно, що коштів. І ці гроші підуть виключно на витрати, пов'язані зі створенням контенту для виплати заробітної плати, плати по рахункам, оренди та купівлі всього необхідного для створення контенту, а також пластику для друку для Збройних сил. Тож, поповнюючи цю банку, ви не тільки підтримаєте мене і створення нового контенту про 3D-друк, а ще й отримаєте шанс виграти Bambulab A1 mini. Кожні 200 гривень – це один квиток на розіграш. Хочете мати більше шансів, донатьте більшу суму – 400, 600, 800, 1000 гривень або будь-яку іншу. І тоді матимете більше шансів отримати Неймовірний Bambulab A1 mini. Тож я дуже щасливий подарувати вам таку можливість виграти принтер ще й у свій день народження. Ну і я дуже радий, що і ви підтримаєте мене і розвиток цього каналу. А розіграш цього принтера відбудеться в прямому ефірі на каналі КУБАСТіК 3D, тож обов'язково підписуйтеся і слідкуйте за виходом нового контенту про 3D-друк. Мене звати Євгеній Бондаренко. До побачення. Па-па!
З днем народження! Завітаю!
Дякую, дякую, дякую. У мене правда день народження, чесно.
Коли у тебе день народження?
На День Конституції.
Опа!